Друзі, я вас радий бачити. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Я Микита Міхальов. А мій гість сьогодні – це Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії «Південь». Сергію, мої вітання.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава, всім, хто нас захищає, теж слава. Хочу розпочати, мабуть, з приємної новини, оскільки Нідерланди дозволили свої F-16 використовувати як ми хочемо, без жодних обмежень, вглиб, вшир, вдаль, як, ну, от стосовно Росії та з використанням озброєння, яке є на цих апаратах. Але знову ж таки, це, як то кажуть, спасибі Нідерланди, спасибі Норвегії, яка передає ще 6 F-16, про що каже міністр оборони Умєров. Проте нам цього недостатньо, тому що немає, мабуть, в достатній кількості обвісів для цих F-16. Чи проблема в іншому? Я чому саме з таким, під таким кутом питаю? Тому що після цього дозволу мало що змінилось у риториці, як мінімум, того ж президента Зеленського, який каже про дайте нам дозвіл на застосування далекобійної зброї вглиб Росії. А виходить, ну, цей дозвіл Нідерландів, він, ну, мало на що впливає, мабуть.
Ну, давайте так говорити відверто, будь-що, що вбиває ворога, воно сьогодні впливає, для нас є позитивом, впливає на лінію фронту. Звичайно, на жаль, це не буде впливати критично. Ми реалісти, ми мусимо віддавати собі у цьому звіт, що, звичайно, хотілося б, і це було б, мабуть, абсолютно вірно, що, наприклад, авіаційна компонента, вона б у нас використовувалась, перш за все, не для захисту, а для ударних дій. Тобто це нанесення, те, про що ми говоримо, ударів в глибину території Російської Федерації. Це, власне, те, що сьогодні демонструє Росія по наших населених пунктах, так, де вони працюють там кабами, де вони ракети роблять пуски і так далі, тому подібне, порушуючи нашу інфраструктуру. Це, власне, те, що хотілося побачити і від нашої авіаційної компоненти, ну і, звісно, це удари безпосередньо по лінії бойового зіткнення, а навіть ще до того, як те саме гарматне м'ясо або та сама техніка, механізована компонента наблизиться взагалі до лінії бойового зіткнення. На жаль, сьогодні, звичайно, ми навіть не можемо говорити про те, що досягли або досягаємо, навіть так, досягаємо певного паритету з росіянами в небі. Цього не сталося.
Я не думаю, що це станеться навіть до нашої перемоги і до закінчення війни, тому що це величезні треба зусилля, величезну, в тому числі інфраструктуру, відповідно кадри для того, щоб вийти хоча б на паритет. У Росії авіаційна компонента набагато сильніша. Але в будь-якому разі ці ударні авіаційні кулаки, звичайно, були б кулаками корисної дії. На сьогодні ж ми говоримо про те, що це теж реалії, що це той елемент оборони, який використовується згідно відповідних рішень головкома, перш за все, там Верховного головнокомандувач, можливо, приймає у цьому участь, в тому числі там, де це найнеобхідніше. Звичайно, я не думаю, що F-16 використовується для того, щоб відбивати повітряні атаки ворога. Я маю на увазі оці постійні удари щоночі і щоденно вже тепер навіть шахедів. Так? Тут є кому працювати, і, власне, алгоритм дії відповідний є у ППО, у мобільних вогневих груп, то думаю, що F-16 використовується зовсім з іншою метою. Якщо буде збільшуватися цей авіаційний парк, можливо, ми тоді зможемо говорити, що я допускаю, що, можливо, як варіант, будуть якісь, хоча це мало ймовірно на сьогодні виглядає, якісь боєзіткнення з авіацією Росії саме у повітрі. Але тут росіяни, я думаю, що не будуть виходити на такий прямий контакт з F-16, тому що розуміють, що вони в цих боях будуть програвати. Тому що, не дивлячись на те, що F-16 – це літак не сьогоднішнього дня в плані випуску, там, але в будь-якому разі це серйозна бойова машина, яка має потужності, а після відповідних апгрейдів сьогодні несе таке озброєння, яке дозволяє виконувати відповідні завдання. Отут це ще сподівання, і треба звертати увагу, на мій погляд, які пакети з яким озброєнням надаються Україні. Тому що ми знаємо, що наші інженери, не лише наші, вони попрацювали над F-16, які можуть нести відповідні боєприпаси, що якраз і повертаючись до відповіді, до початку відповіді, можуть завдавати відповідні удари по місцях скупчення ворога, ну, безпосередньо там на лінії бойового зіткнення, по управлінню і так далі, і тому подібне. Звичайно, це ну, принаймні суттєво впливатиме все-таки на окремих ділянках на наші здобутки на лінії фронту.
Як вам реакція світу, там, політиків і ЗМІ на оці вкиди, які з'явилися у закордонній пресі, про те, що Україна всерйоз розглядає можливість відновлення ядерного арсеналу?
Я думаю, що така сама реакція, як і у вас. Вона спокійна, вона адекватна, і ми прекрасно розуміємо, хто і навіщо це робить для того, аби в тому числі звинуватити Україну в якихось таких певних діях. Я навіть бачив такі висловлювання, що треба було тихенько зробити, А потім, я не знаю, як це мало бути. Президент мав би з собою винести там валізку певну, або за ним певні люди і показати: дивіться, в нас є. І все. І що далі? Не думаю, що було би далі прекрасно, як би це нам сьогодні не хотілося. І я розумію прекрасно, і навіть сам собі допускав жарти, що піду подивлюся, що у нас там є десь заховане, можливо, якісь деталі знадобляться для виготовлення тієї бомби, там ядерного арсеналу відповідного. Цього не станеться, цього не може на сьогодні бути, і аргументів для цього більше, ніж достатньо. Я думаю, що враховуючи побоювання, це м'яко кажучи, наших партнерів щодо ядерки взагалі по світу, то це якраз мало на меті, і допускаю це, тому що це перекликається з російськими наративами. Пам'ятаєте, про брудну бомбу там і про все інше, що, мовляв, дивіться, Україна собі там на вас поглядає, але робить своє. І треба таких гравців у ядерному клубі побоюватися. Хоча треба було боятися раніше і не допускати там Північну Корею, відповідно, до цього клубу і інші країни. Тому, ну, на мій погляд, це все-таки, скажімо так, страшилки, вкидання, і нам насправді дійсно робити своє. Те, що сьогодні відбувається на дипломатичному фронті, дуже активно. Ну, сподіватися, я ще раз кажу, на цю валізку з червоною кнопочкою нам сьогодні не доводиться. Нам сьогодні головне мати гармати, мати боєприпаси, ті самі ракети далекої дії, про які ми говоримо, для того, щоб ми могли стримувати ворога там не точковими якимись ударами, а ну, касетні зустрічі робити, знищувати максимально особовий склад. Тому що, ну, бачите, росіяни, ми все рівно повертаємося від ядерки до буденних справ, реальних справ на фронті. Ворог сьогодні цю піхотну компоненту використовує все більше і більше. І ми розуміємо, чому. Тому що і запаси закінчуються радянські, і економіка російська не витягує. То треба хоч якимось чином знову-таки до ядерки відволікати партнерів від нагальних потреб. От давайте йдіть виховуйте Україну, що вона там займається зараз такими негарними справами, намагається зробити собі ядерну зброю. Тому я спокійно це сприймаю як хвилинку для того, щоб потренувати свою іронію, своє почуття гумору, то звичайно, але це так, на 5 хвилин і далі треба працювати.
Тут Маріупольська міська рада повідомляє, це повертаючись до буденних справ ситуації на фронті, на жаль, от буденних вже для нас, Маріупольська міська рада повідомляє, що росіяни активно розвивають військову логістику навколо Маріуполя і навколо Азовського моря як такого, от вздовж узбережжя. Кажуть, що відкриту трасу вже, яка з'єднує Ростов з захопленим містом, плюс до того всього планують рашисти прокласти магістралі, яка з'єднує Ростов-на-Дону з Маріуполем, далі з Сімферополем. І кажуть, це частина сухопутного маршруту до Криму, тієї альтернативи, яка і зараз уже пробудовується ними залізницею, та тепер от більш розбудований автомобільний шлях. Ну і зрозуміло ж теж, мабуть, чому вони це роблять, тому що Керченський їхній оцей так званий міст, скажімо так, не є гарантією того, що постачання півострова буде стабільним і постійним. З військової точки зору, це ж теж новина стратегічно погана, бо плюс один маршрут, максимально віддалений від лінії фронту. От у мене зараз перед очима мапа, він просто практично біля моря Азовського. Ну, ось цей маршрут прокладений.
Так, на жаль, це дійсно новина не з приємних, м'яко кажучи, і питання, ну, скажімо так, рецепту, як до того всього дістати, щоб ту логістику зруйнувати, сьогодні я не думаю, що цю відповідь хтось надасть, навіть використовуючи далекобійну зброю. Ну, ми ж це прекрасно розуміємо. Це скільки треба тих, перепрошую, ракет покласти, щоб те асфальтне покриття зруйнувати, так? Ну, це ж ми розуміємо, що як миші будуть там проти гори воювати.
Угу.
Тому, на жаль, це говорить про те, що ворог цю логістику розбудовує, зрозуміло, не просто так. Ну, по-перше, можемо себе потішити, що, судячи з усього, на саме логістичну, скажімо так, наповнюваність роботи Кримського мосту, ворог, скажімо так, ну, якщо не махнув рукою, але на сьогодні він розуміє, що і це демонструє, треба щось інше, більш гарантоване, бо міст то таке. А якщо не від шторму впаде свого часу, то від українських ударів в тому числі. Ви бачите, ця тема, вона щодо Кримського мосту сьогодні, ну, скажімо так, далеко не перший пункт на порядку денному. І розуміємо чому. Тому що ця логістика не є дійсно такою стабільною на сьогодні. І всі розуміють, що оцей шлях по суходолу, він є набагато важливішим. І тому ми прекрасно розуміємо ці всі дедлайни ворога і просування по тих чи інших локаціях, зокрема Вугледар, це ж якраз і було про логістику в тому числі, щоб відсунути наші засоби вогневого ураження від цієї ділянки залізниці з Волновахи і туди далі на південь, для того, щоб була ця стабільна логістика. Логістика – це про те, що, ну, принаймні, ворог точно сьогодні не збирається бігти і тікати. Це реалії, вони неприємні. І тут, що нам треба, на мій погляд, робити? Ті самі удари по Криму, як наносили, можливо, навіть активізувати їх. Це зараз не порада, це, ну, скажімо так, суб'єктивне бачення того, що відбувається. І я погоджуся з тим, що той же Крим буде вимагати як інструменту саме витіснення російських військ. Тобто Крим, зрозуміло, а тут по суходолу, знову-таки, буде багато залежати від того, які будуть наші наступні дії по лівобережжю тому ж самому, так, по інших локаціях, які знаходяться на півдні. Тому, на жаль, ця логістика нам сьогодні завдає шкоди, зрозуміло. Але, знову-таки, не все так, не те, що непогано, а принаймні є певні рецепти. І тут повертаємося до тієї самої далекобійної зброї, до, можливо, там ще інших паляниць, що це треба наносити удари по глибині території Російської Федерації. Тут я жорсткий прихильник того, що конвенції конвенціями там щодо енергетичної інфраструктури, ну давайте говорити відверто, у нас війна, а ми будуємо собі якусь таку внутрішню толерантність, а люди будуть там без електроенергії. Давайте включимо іншу собі парадигму в голові, що ця енергетична інфраструктура Російської Федерації, вона працює на що? На оборонку, перш за все, на створення інструментів вбивства українців. Все. І будь-які почуття толерантності, вони зразу пропадають. А те, що це для Росії болюче питання, ну, як, власне, і для нас енергетична інфраструктура, це ж очевидно. До кого, давайте нагадаємо нашим глядачам, слухачам, Росія вже зверталася і, думаю, буде звертатися, намагатися вирішити питання дефіциту електроенергії до Грузії та Вірменії. Тобто, про що це говорить? Про те, що скрутно, про те, що складно, а вибір, скажімо, союзників у цьому напрямку, він не такий великий. Тому хоча б десь що-небудь для півдня, зокрема, підкреслюю, для півдня, ми говоримо про південну логістику в тому числі, для півдня треба щось ухопити, для півдня треба якусь певну стабілізацію постачання цієї електроенергії. Якщо це болюча точка, то тут треба фахівцям відповідним працювати в цьому напрямку, і є ці точки в одній інфраструктурі, в іншій, від яких залежить та логістика. Тому є де дьорнути ворога за причинне місце, я думаю, і відповідні фахівці, і ті, хто будуть реалізовувати цю стратегію, вони мають попрацювати. Сподіваюся, ця робота триває на сьогодні.
Власне, цю логістику та вздовж Азовського узбережжя, в тому числі, наскільки, от якщо виходити з мапи Deep State, ворог використовує і для того, щоб накопичувати сили вздовж лінії фронту, як мінімум на трьох ділянках. Ми коли з радником міського голови Маріуполя Петром Андрющенко спілкувались, то він якраз таки і підкреслював, що і через Маріуполь техніка, і інженерна техніка, інженерна, каже, ймовірно, в сторону Вугледара, а техніка вже звичайна, так би мовити, бойова, це, можливо, на Оріхівський напрямок вона направляється, чи в сторону Великої Новосілки. От я розумію, що Вугледар відносять радше до сходу та України, проте, ну, він недалеко від точок, які рахуються вже півднем нашої країни, тому я б його все одно теж враховував. Що, на вашу думку, ворог намагається зробити тут на південному напрямку? Тому що останні 2 місяці ці накопичення, вони просто є і все без активних наступальних дій, за виключенням Вугледару.
Прив'язка Вугледару є абсолютно логічною, тут нічого дивного немає, хоч це трошки інша, на перший погляд, операційна зона, але тим не менше прив'язка є, тому що це формування в тому числі відповідного плацдарму, і ми бачимо з цього плацдарму після Вугледару, куди ворог рухається, яка його очевидна мета. Що стосується накопичення там сил і засобів на інших ділянках, і Велика Новосілка, ми розуміємо, що ворог тут свої дії буде дійсно активізувати. Знову таки рух тут буде, і він відчувається, ми це бачимо все-таки більше по Донецькій області. Це мова зараз не про Запорізький напрямок. Для того, щоб виконати, ну, скажімо так, одне завдання офіційної Москви, саме це повна окупація Донецької області. Це очевидно. Тому ворог там і зусилля свої планує, тому там і підтягує, в тому числі і накопичує ресурси. І я тут погоджуюся з паном Петром, що якраз ці рухи туди і відбуваються. І фортифікація там в тому числі, і так далі, і тому подібне. Все інше, ну давайте говорити, там Придніпровський напрямок, він активний на сьогодні, він не є неактивним. Ну, в середньому там 5-7 штурмів протягом доби відбувається, в середньому, так, плюс-мінус. Зрозуміло, що це і відволікаючий маневр з одного боку, а з іншого, давайте говорити, угруповання військ Дніпро. Це частина Херсонської області, тимчасово окупованої Запорізької. Далі угруповання військ Юг. Це одні з найбільших, можливо, навіть найбільші угруповання військ окупаційних, які діють на території нашої держави. Тобто є відповідний ресурс. І коли там про ці штурмові групи, зокрема, ми говоримо, накопичення сил, ми ж не говоримо, що це якісь резерви от беруть і просто їх туди підкидають. Це формування, в тому числі, штурмових груп на базі тих підрозділів, які на сьогодні є. Десь більш побиті, десь менш побиті, але тим не менше сили ці є і вони чималенькі. Так от, якщо ми говоримо про Велику Новосілку, ворог буде рухатися, очевидно, в цьому напрямку, зрозуміло, питання стабілізації фронту, тобто це зрізання Времівського плацдарму, він їм, як кажуть, муляє очі. Це теж питання, яке ворог буде сьогодні намагатися вирішити. Хоча таке, ну, я скажу, що є затишшя певне, так, але є на сьогодні стабільно контрольована ситуація. Але вона може запалитися буквально, я думаю, що, ну, протягом найближчих днів, в тому числі. Це не прогноз, це ті варіанти розвитку подій, які на сьогодні можуть відбуватися. І я сказав про Придніпровський, в тому числі, ворог кидає, звичайно, там і питання форсування Дніпра, і відповідні навчання навіть свого часу проводив, там з понтонами розкидав і так далі. А все-таки форсування Дніпра для ворога це буде все-таки самогубство. Тому це і відволікаючий маневр в тому числі. Так само, я думаю, і по Оріхівському напрямку, і Гуляйпільському, там теж є атакувальні дії, формування штурмових груп, авіаційна компонента. Бачимо, так, каби працюють як по цьому напрямку щодня. Це теж на сьогодні не є основним напрямком ворожої діяльності. А от Времівський виступ, так, Новосілка, я вже сказав кілька разів, це якраз там, де ворог зосередить свою увагу і почне намагатися рухатися.
Виходячи з того, про що пишуть видання з посиланням на військових аналітиків, закордонні видання, до прикладу Newsweek і мапа Deep State, я про КУРЩИНУ зараз, то ворог зосереджується і там все ж таки, чи продовжує накопичення, тому що Newsweek, ґрунтуючись на тих даних, які є у відкритому доступі від Американського інституту вивчення війни, каже, що рашистська армія змогла відвоювати чверть втрачених територій у Курській області. Відповідно, ми втратили контроль над ними. Я все частіше від ваших колег, військових експертів, у там приватних і неприватних розмовах чую про те, що, ну, можливо, не доведеться витримати, як це хочу сформулювати, можливо, доведеться залишити КУРЩИНУ навіть до Нового року, а може і після нього. Чи такі самі песимістичні ви стосовно цього напрямку?
Ну, по-перше, у мене суб'єктивна точка зору, тому що все те, що відбулося на Курському фронті, взагалі його виникнення і бойова робота наших сил і засобів на цьому напрямку, ну, я є прихильником, так, цих дій, тому що, ну, очевидно, математика проста, і про це говорять, це не я придумав, про це говорять всі адекватні люди, що ті 50 тисяч, як мінімум, які сьогодні є на Курському фронті, вони як резерв могли бути використані в тому числі на будь-якій ділянці сьогодні фронту російсько-української війни. Тобто, хто б що не говорив, але сьогодні Курськ, він своє завдання виконав. Важко на сьогодні сказати, там, якою ціною, і, мабуть, не треба цього знати точно. Я, може, доволі цинічно кажу, так, але це війна, і ми маємо адекватно оцінювати ризики і виклики. І те, що фронт сьогодні там, він живий, він існує, він вніс величезні корективи, я впевнений, у плани ворога, то означає це, що цей Курський фронт своє завдання виконав і, дивіться, продовжує виконувати.
Я не настільки песимістично, принаймні, ставлюся до того, що там до Нового року хтось покине територію Курська, чи ми там будемо торгувати цими територіями, перепрошую за слово торгувати, або на щось обмінювати. Ну, власне, там росіяни свої оці деревні, вони просто стирають авіаційними бомбами, їм все рівно. Навіть є там люди, не є, ну, для них то територія і територія, то не є так батьківщина, як це є, наприклад, Україна для нас. То я все-таки сподіваюся, розраховую, і, до речі, генерал Залужний про це сказав, наш посол Британії вчора, що всі ті ризики і виклики, які могли б існувати і існують сьогодні для угруповання військ на Курщині, для наших сил оборони, то ті, хто це все придумав, а він позитивно оцінив цю операцію, то ті, хто це все придумав, реалізовує, вони ці ризики і виклики врахували. В тому числі і цей тиск величезний сьогодні російських сил, який там є. І питання логістики, знову таки, так, питання маневрування, там дуже складна місцевість для того, щоб працювати. І нема того стабільного фронту, як от стати, окопатися, і ніхто ніде не рухається, або рухається дуже повільно. Я теж сподіваюся на те, що автори цієї ідеї, а це нове щось для війн сучасності однозначно, вони це прорахували. Якщо це прораховано, якщо є і надалі, ну, скажімо так, певні завдання, я не думаю, що Курський фронт себе вичерпав на сьогодні. Ну, навіть не дивлячись на обмежену, скажімо так, інформацію, такого відчуття немає. Тому що я можу говорити на Курському фронті за певні, але все-таки це вузькі ділянки, там, де працюють побратими. Немає сьогодні відчуття того, що це закінчилося. Як далі будуть розвиватися події, важко сказати, але тим не менше, все це, знаєте, дуже динамічно. От я навіть процитую своїх побратимів, вони кажуть, все це хвилями. Сьогодні одна з плюсом, так, завтра інша. Я не про наступи, а про ситуацію, як вона розвивається.
Між іншим, екс-главком Залужний, нині посол, він, характеризуючи та ситуацію на Курщині, він загалом ситуацію ж з бойовими діями з Росією охарактеризував, каже, неможливо практично вийти зараз зі стану цієї затяжної війни, яка у нас існує. Ну і знову ж таки, причина тут в тому числі у затримках з постачанням озброєння, що ми бачили у 23-му році під час контрнаступу. От це було дуже відчутно, каже він. А Якщо практично неможливо вийти зі стану затяжної війни, то нам в ній просто продовжувати перебувати і грати, вибачте за тавтологію, гру на виснаження? Чи все ж таки є оцей рецепт, і, можливо, оцей план, який представляє президент Зеленський, це і є отей рецепт, щоб вийти зі стану затяжної війни?
Я думаю, що для нас головне завдання, воно залишається незмінним на цей рік і на найближчий час. Я не хочу знов-таки прогнозів давати там часових, там місяці чи роки, не дай Боже, звичайно. Це сьогодні ситуація, треба витримати ту російську навалу, яка є. Звичайно, це елемент ресурсності, від цього дуже багато залежить, і ми розуміємо, чому там, ну, скажімо так, об'єктивно, в тому числі захлинувся той контрнаступ, який мав бути. Ну, то, що про нього дуже багато говорили не ті, кому потрібно, це ж теж абсолютно вірно. Кожен день, я думаю, що і ви, і я, як ті люди, що працюють з інформацією, бралися за голову. Нащо це, для чого це і для кого? Ну, це вже було, ми вже не можемо на минуле вплинути. Тому на сьогодні питання вистояти, я думаю, воно головне. Не дати прорвати фронт. І що вдалося нам цього року, який ще добігає, звичайно, свого завершення, все-таки вдалося витримати цю навалу. Сподіваюся на те, що наші союзники, вони дійсно вже не будуть користуватися формулою «Україна не має програти», а все-таки перейдуть до формули «Україна має перемогти». Знову таки, це вже буде філософська розмова і тема окремої бесіди. Що таке перемога для України, принаймні на цьому етапі. Глобально, зрозуміло, це наші всі вільні території, звільнення від російської нечисті. А що на цьому етапі? Адже ми розуміємо, що війна сьогодні є на цьому певному етапі. Далі будуть ще ті етапи наступні, поки ми дійсно не вийдемо на відповідні наші кордони. Але найголовніше – витримати. І тут величезні сподівання, звичайно, на союзників. Нам робити своє, це абсолютно вірно, але і ми розуміємо, що у плані матеріальному, я зараз не про фінанси лише, я про озброєння, про боєприпаси. Ми залежимо від наших партнерів. Я відчуваю це, бачу по, скажімо так, деяких економічних показниках країн Європи, що іноземна оборонка, вона нарешті оговталася від цього удару під дих з боку Росії і починає працювати на накопичення ресурсів сучасної зброї, сучасного озброєння, сучасних боєприпасів. Те, що можна і потрібно буде, сподіваюся, передати Україні. Оце буде рецептом. Далі будемо рухатися. На цьому етапі, це вже третє, мабуть, скажу, треба все-таки вистояти і витримати цю навалу.
Дякую, Сергію, вам за те, що знайшли час поговорити про.
Навзаєм, завжди з радістю.
Спасибі. Сергій Братчук, це речник Української добровольчої армії «Південь», військовий експерт. Він був моїм гостем. Друзі, лайк, підписка і на YouTube канал Telegraf UA, і на Сергія Братчука, і на сигнал повітряної тривоги реагуйте, будь ласка, а на Збройні Сили донатьте. Це повинно стати регулярним правилом. Я не спинюсь і не втомлюсь це повторювати. Я Микита Міхальов, це Telegraf UA. Бережіть себе. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.